По-моєму, одно речення довге, ще якісь коми стоять. В інтересах установника управління, тобто власника, або вказаної ним особи вигодонабувача. Тобто, якщо такого от купнути, да, я от дивився, повинна створена бути структура. Власник, управління, тобто, яке і вигодонабувач. Тобто, ні ті, ні ті гроші не отримують. Це, будемо говорити так, фінустанова, яка отримує гроші. І де знов йде все прописання, де все треба прописувати, все треба, це все треба створювати, робити, а не юридичні особи, які дерибанять, які створені. Для чого створена юридична особа? Для чого створена?
В більшості випадків для отримання прибутку.
Правильно. Або для реалізації там чого? Якихось.
Своїх ось чиїхось інтересів.
Да, но ще вам покажу. Юридична особа створюється на свій страх і ризик. Тобто створилась і пропала.
Оце стосовно пенсійного фонду. Оце юридична особа, там, що вона може лопнути в будь-який момент, і ніхто тобі не буде відповідати ні за що.
То я це понімаю, це ми понімаємо. І там же ж пише добровольний внесок. Ну, понімаєте як, а по-другому, ну
Ну то от добровольне, то значить ти і не платив,
А що пеня зразу
як же ж не платити?
не бачиш собі логіки.
йде, якщо не платиш?
Ну ви не понімаєте, що це нереально не платити. Я не платила.
Ну то платіть, платіть, ну все, нереально.
Почекайте, почекайте. От ви теж так. Ну то не платіть. От жінка правильно каже.
Це нереально, коли
На
Треба мати.
приїжджають до тебе.
підставах чого вона може аргументувати?
Та почекайте.
В мене да, можу аргументувати, якщо кричу, що я крикну, я можу сказати свою думку.
Дивіться, от сьогодні в нас, дивіться, от ми маємо, що маємо. От ми такі от всі маємо, що маємо. Ми маємо державу, яка нас нагинає постійно. Ми маємо своїх, я не знаю, панів маємо. Розумієте? От як русські співають. Приїде барин, барин нас розсудить. От нам не треба барина. Розумієте? От ми спокон віков, от ми жили в цій країні, неважно, хто ми по національності, але тут жили люди, яким не треба було ні барина, які є свідомі люди, яким треба якась система, структура, по якій б ми жили
Да.
і жили би всі. От сьогодні це все треба створювати. От у вас сьогодні є дуже хороший такий приклад. Взяли ваше майно, на якому ви заробляєте собі гроші. При цьому примушують, ну, розумієте, ну, я навіть не можу сказати, до якого стану от вас. Вас привели стану нижчого, чим раб. Нас всіх, не тільки вас.
Да.
Того, що раб, дивіться, ситуація, рот раб, є рабовласник. Він дає йому знаряддя праці, дає роботу, дає поле, завози, дає їсти, пити, вдягнути, взути.
Годує. Так.
Вам ніхто нічого не дає. Вас сьогодні ставлять в такі умови. Ви маєте самі заробляти гроші, при цьому ви маєте платити туди, туди, ви маєте заробляти там рубель, але маєте заплатити податок 100, рубель 10.
Тобто вас поставили в такі умови. І сьогодні вам треба, ну, зрозуміти, що ви є народ, ви нікому не зобов'язані нічого пояснювати. У вас є договір, і от до вас приходить, і ви кажете, а я тут на підставі договору, якого територіальної громади, якої громади, а я звідки знаю? Вон йди, в мене підписали договір, йди туди. Все. Ти що до мене маєш? Йди до них, їх питай. А там сидять люди відповідно, які вміють відповідати. Розумієте? Не всі вміють відповідати. А там є люди, які вміють відповідати. Приходять туди, він питає, ти хто такий? Ти хто такий? Я такий-то такий. Ну і що? А ти до мене що маєш? А ти з нашою громадою, ви взагалі підписували договір? Ні, а як ви існуєте? А де ви існуєте? Так ви користуєтесь нашим майном, що оказується. Розумієте? Да, сьогодні це усвідомити. Но сьогодні, наприклад, от я сьогодні був з усіх юристів, сьогодні був одного юриста, який більш-менш хоч і теж от мені каже, я йому показую, він каже, да, але ж каже, це нереально. Яка, ну, закон пише, наприклад, що в законі написано, що назва не повинна бути тотожна з органами місцевого самоврядування і органами державної влади. Як юридична особа може бути органом державної?
Ну, це стосується приватного права.
А публічного права тут?
Що це юридичне?
Справа в тому, що вони є суб'єктом господарювання. А як вони можуть бути суб'єктом господарювання?
Вона ж виділяється як публічна. Ну,
А ну як вони, хорошо, як вони можуть бути? Ну тут нема, що вони публічного права, кстати. Тут нема. А що значить публічного права?
там ж є в законі, там все описано.
Неправильно, ну що значить? Ну це все одно суб'єкт господарювання.
Я навіть не. Ну, да, суб'єкт. Але суб'єкт господарювання публічного права, тобто не приватного, а публічного.
Чим він відрізняється від приватного?
Від приватного, що, скажімо так, трошки приватне — це коли засновник приватна особа, а публічно — це коли засновник,
Засновник.
скажімо так, територіальна громада.
А як вона заснувала територіальна громада? Як? От який акт, який склав?
Ні, ну там в законі взагалі прогалина стосовно територіальних громад. Там да, багато що не сказано.
Прогалина. Якщо там прогалина в законі, то чого там має бути прогалина? Питання інше. Зо мною вчинили правочин. Я хочу знати, от приходить на суд. Я би хотів, наприклад, знати, хто прийшов на суд, хто позивач, як там суддя починається.
Ну-ну-ну.
Визначаються сторони.
Сторони.
От я би хотів, ні, не конфліктом, там є написано друге.
А, все, я понял. Все, все.
Визначається, от я хотів визначитись. Якщо взяти, хорошо, ми підемо другим шляхом.
Григорій, я відвлікусь, мені малого треба забрати. Якщо вдруг я не встигну, вон Саша там Ні, я ще дружину спочатку, а потім.
О, то ти ще й мого забери, може.
Може, ти ще й мою забереш.
Мені
Третя година.
Вот тобі поза.